Існує такий от стереотип, що якщо людина, наприклад, каже відверто, що їй подобається, коли в неї є гроші, що їй подобається бути багатою, їй подобається, типу, жити багато і всяке таке, то до цієї людини ставляться погано, що, мовляв, вона хуєвша, бо їй от вона каже, що їй гроші, бачимо, подобаються. Але давайте поговоримо, ну, чесно. Всім, блядь, подобаються гроші. Не в тому сенсі, що ти йдеш і робиш все only заради грошей, але всім людям подобається фінансова незалежність, коли тобі, якщо треба щось купити, щось зробити і т.д., ти можеш це зробити самостійно, спокійно, і тобі не треба голову собі ламати, як тобі виплутатись з цих проблем, як тобі, не знаю, заплатити за школу доньці, як тобі заплатити за лікаря, як тобі заплатити за квартиру, це все. Коли у тебе немає цих проблем, хіба це є поганим? Ні, це не є поганим. І якщо людина каже відверто, що так, ну, типу, люблю гроші. Класно, коли ну, типу, немає проблем з грошима. Я от прям зустрічала немало таких, типу, людей, які прям кажуть, що це погано казати подібне. Але ж це не так.